Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні в нашому випуску буде цікавий пошук автомобіля, який дуже багато хто любить. Це Skoda Octavia 2.0 дизель з 11 по 13 рік. В дуже гарній комплектації вона має бути. І як тяжко її знайти, то я думаю, що всі знають, бо з двохлітровим кузовом, мотором, вибачаюсь, вони переважно йдуть з такими пробігами космічними, що то просто нереально щось живе знайти. Ми все-таки знайшли. Правда, зайняло це кілька тижнів. Шукали ми довго, але замовник не поспішав, йому була нормальна, якісна машина. Замовник з міста Рівного, тобто він від Луцька тут недалеко, в будь-який момент міг прискочити, оглянути авто разом зі мною, те, що ми знайдемо. Отже, як це було, які приколісти нам продавці попадались, там і попи, і перекупи з московського патріархату, і всякі там бариги-продавани, <laughs> які кричали себе в груди, били, що тут рідний пробіг, видавався з 200, не 200, а 400. Ну, коротше, все буде цікаво, як завжди. Ставте лайки, якщо вам сподобається відео, і погнали дивитися. Що ж, друзі, їдемо, дивимося таку Шкоду Октавію чистим 12-м роком, 162 тисячі заявлено, не бита, не фарбована, запевняє продавець. І що саме головне нас цікавить в ній двохлітровий двигун дизельний на 140 кінських сил. Великими прям буквами написали, що автомобіль в ідеалі не битий, не мальований і двохлітровий двигун, а це для нас дуже-дуже важливо. Отже, їдемо, переглядаємо авто.
Такої машини.
То як то так вийшло, що 1,6, а не 2,0?
Може, там перепутали. Ззаді дві труби. Ну, як ти можеш поставити, як дві труби? Ну ніяк не постав.
Тож дзвонив, питав.
Може, так само, бля. А я як приїхав, нахуй, ти що? Ну, машини прийшли, а то ти приїхав, нахуй.
Ну то ж воно.
Як треба 2-0, питань нема. Через 2 дні можеш приїхати, все.
Да, там буде ще щось кіно, да? То не бита, не крашено.
Не, я не беру тої хуйні. Але там буде яка улов, 10,5.
Ай.
Дешевше там і мови нема.
Та ясне діло, що 10,5, але.
Там і мови нема, бо
Ми ж про ціну ще не говорили. Ціна підходить, але бачите, то де 2,0 оказався 1,6, і не 6-ступка, а 5-ступка. І коротше, стан то непоганий, але воно все фарбоване, на 160 пробігу взагалі не тягне. <clears throat> Да, в неї двойний перекрас по заводу.
Так точно. За тема, яка йшла ще і на експорт, все правильно ти говориш.
Дядько пиздун ще той. Так, рижиків немає, тут вроді би все добре. Так, вона ціленька. І по бамперу, по всьому.
Запасочка охуєнна. Все так, як треба, я тобі раз кажу. Я в суботу приїхав.
Запаска то, конечно, бля.
Лохи, даже стираю ту хуйню,
Лучше запаска, ніж 2.0, правда?
стираю ту хуйню, блядь.
От, блядь, пиздунина.
Яку? Там є одна хуйня, кажу, каже, 2 літра, яка я гріб буду мати. Каже,
Так, тут вона рідненька. Не в ту ви церкву ходите, дядьку.
що?
<laughs> Московська, певно, патріархата, блін. Що вас навчили таке ліпити, блін.
Але ви кадри.
Московського попа, блядь.
Пройти, да?
Заблукав дід, блін.
Нігде.
Добре, зараз ще подивимося, добре, ладно.
Я ж тобі сказав, нігде, ну нахрена. Ну нігде, ну нахуй.
Ні, так воно виглядає гарно, да, питань нема.
Ти ж знаєш, тут норм. Ні, ну.
Так, ну що ж, по діагностиці, в принципі, питань немає, працює все нормально, ну але пробіг, як часто це буває, трошечки нерідний. Не 160 тисяч, а 230. В принципі, страшного немає нічого, не розумію, на що було то і все крутити. Але наші люди, як наші люди, все як завжди. Їдемо, дивимось інший варіант, бо тут забагато дуже брехні. Так, дивимось вашу машинку, яку ми вчора знайшли. Виглядає вона досить непогано, перепаду в кольорі немає, підкрас по капоту є, зараз покажу все. Але так, фари чистенькі. Тут є дуже такий мілкий-мілкий піскоструй, але то таке буде плюс-мінус 200 тисяч в будь-якій машині, то все буде. Покажу спочатку загальний стан. Диски ці оригінальні, дуже гарні. Гума відсотків 20 залишилось. Тормозні колодки більше половини, там мінімальний знос дисків. В принципі, стан дуже гарний, 20-й рік резина. Так, і така невеличка цяточка, теж не страшно. Щось то й мусить бути, правда? Задня гума добра, десь відсотків 60. Диски, вироботки майже немає, колодок біля половиночки. Виглядає, в принципі, досить добре.
Тут є такий сколік невеликий. Під номером трошки пішло рижик. То в них хвороба така, майже у всіх така історія. Так. Запасочка, домкрат є, ключ є, то добре. Шторочка чистенька, багажник не забитий. Все ціленько, тут по слівам ніде ржавчинки немає. Ці куточки чисті. Тонування скла є заводське. Оригінальні коврики заводські гумові, дуже зручні. Зараз пройдемось по фарбі ще. Дуже чистий охайний салон. Чистий в рідній шкірі руль, нічого не перешито. Ну, трошки, певно, чимось плаком його напшикали, але виглядає дуже-дуже гарно. Круїз є, автосвітло, датчики дощу, затемнення в зеркалі. Салон шикарний, ще з підігрівами. Поки що у нас фарбований капот, по-моєму, ще десь елемент є. Десь я бачу. І по крилу в нас по задньому лівому є так само підкрас, шпакла немає, але все ж таки неприємно. Заявлено було як взагалі не фарбоване. Це вже другий елемент. Ну, йдемо далі. Що воно покаже в автомобілі? Ну, шпакла немає, ніде нічого немає, просто перелак звичайний. Нічого страшного в цьому немає. Ну, арочки сюди не заходили. Битого, коцаного, ржавого нічого немає. Порожки дуже чисті, охайні, нічого не затерто, не заляпано, ногами не зачовгано. Салончик дуже акуратний.
Так, що в нас під капотом? Радіатори рідні. Радіатор кондиціонера цілий, рівний. Кліма працює, так? Да? Фара оригінальна, але наліпочка злетіла. Може, там десь щось колись милось чи від вологи. Тут 11 рік, теж оригінал. Рідина прозора. Прозора, чистенька, все поміняно. Тут щось регулювалося. Форсуночки чисті, масла ніякого застою немає. Масло ще, навіть ще не дьоготь, а таке просто на заміну. По лонжеронам битого такого щось вареного нічого немає, все ціле. Герметики всі на місці. По він-коду. Ага, він-код. Можна я це зніму? Тут нічого не робилось, стакани не вирізались. Все вроді би то ціле. Так, подивимося, як воно працює у нас. І що, як воно, по чому. Працює рівненько, не трясе, не тіліпає. Все якби нормально. 2.0.
Ну що, технічно, в принципі, нібито все добре. Дивимось по надуву, по сажовичку, по форсуночкам. Зауважень, в принципі, немає. Все працює справно, все нормально. Сажі там заоблачної ніякої немає. Видно, що машина їздила по автобанам. Зауважень, в принципі, немає. Саме головне, зараз дійдемо до пробігу. Ну от з пробігом все як завжди. Бачите, заявлено було 200 тисяч, а по факту 380.
Ну що ж, друзі, такі варіанти кумедні попадалися нам, і їх було дуже і дуже багато. Я вибрав вам самі цікаві, які просто, ну, приємно подивитися, як люди брешуть в очі і навіть не червоніють. Ну, все ж таки, ми класний варіант знайшли, а тому, кому цікаво, давайте дивитись.
Ну, ми тим часом розглядаємо інший варіант. Він нам поки що дуже подобається. Автомобіль заявлений як без підкрасів, з рідним пробігом. І, в принципі, нас все влаштовує. Шукаємо 2-літровий дизельний двигун, простий, надійний і гарний. Ну, йдемо дивимось.
Так, ну технічно, косметично вона нам дуже подобається. По кузову зауважень немає абсолютно, автомобіль без підкрасів. Тепер дивимось діагностикою, що у нас по турбінки зауважень немає. По форсуночкам всі 4 в гарному стані. Сажі небагато, там 20 грам, золи щось там так само небагато, 22 грама. Тобто технічно все в нас добре. Ми вже на ній покаталися, все працює ідеально. Ну, зараз дойдемо до пробіга. Я думаю, що там все буде добре, бо в нас є всі техогляди і є сервіси. 245 тисяч рідного пробігу. Б'ється 47 навіть. Б'ється по всім блокам. 2-літровий дизель, те, що ми шукали. Ну і в гарній комплектації, так як хотів замовник, з кліматом, з підігрівами, зі всіми ділами.
Так, по салону машинка, в принципі, ціленька. Всі чотири склопідйомничка ви як ви хотіли. Регулювання дзеркал, підігріви. Мультикермо чистеньке, не перешите, не перефарбоване. Круїз-контроль є. 246 тисяч кілометрів. І у нас шестиступка механіка. Нема тільки телека. Сидіння в доброму стані, тут є невеличка потертість, так як і воно і має бути на цей пробіг. Але загалом по салону зауважень, в принципі, немає. Потолочок чистенький, пройоми чисті, не зашморгані ногами. Він-код не здирався, не відклеювався. Тут так само дверні карти чисті, десь там мілка царапочка є. По салону, в принципі, такого куреного воняє, нічого немає. Все в гарному стані. Гума свіжа. Що у нас віконце 11 рік. 11 рік. З тим шторочки немає, зате є повний комплект по <clears throat> гумі. Тут у нас пусте. По багажничку тут, в принципі, ціле. Зачовганого нема нічого. Така ціленька. Вроді би непоганий стан. Ну, це тільки ця цяточка я вам показував. І так, в принципі, немає чого такого. Двигун працює добре, зараз проїду ще на ній.
Ну що ж, друзі, взяли ми шкодувочку цю чорну, двохлітрову, вона дійсно не мала жодного підкрасу, 244 тисячі оригінального пробігу. І з 10 700 вона стартувала
в своїй ціні, і за 10 500 ми її забрали. Я вважаю, що досить достойний варіант. Трішки ми перевалили за свій бюджет, було 10 там і 200, десь такий бюджет плюс-мінус, але трошки дорожче. Але машина того варта, вона двохлітрова, на гарній комплектації, на ксеноні, на підігрівах, на всьому. Ну, тільки що телека не хватало. Ну, то все доставляється, він дуже, дуже недорого коштує. Вся розводка під те все є. Отакі, друзі, автомобілі шукаємо. Шукали ми її, певно, тижнів 3, тому там збірка відео буде з різного часу, але дуже-дуже цікава машина виявилась. Автомобіль поїхав пану Олександру в місто Рівне, і нехай добре йому служить. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. Підпишіться, не забувайте на канал і до нових зустрічей. Пока.